Друзі, всім доброго дня! В наявності Mercedes-Benz в двісті двадцять першому кузові, три і п'ять гібрид. Обслужений автомобіль повністю, вся обслужена, стоїть нова пневмо. Це дві тисячі дев'ятий рік випуску, рестайлінговий варіант на дуже жирній та класній комплектації. Тож давайте трошки детальніше. Автомобіль на максимальній оптиці білед з омивачами, встановлені протитуманні фари, лед підсвітка, камера асистентів, дистронік, контроль тримання полоси. Відмінна гума Continental на оригінальних А М Джі дисках дев'ятнадцятого радіусу, гальмівна система з перфорацією, безключовий доступ на всіх ручках, враховуючи дотяжки. Все працює ідеально. Камера заднього огляду, сервопривід багажного відсіку. Автомобіль знаходиться в місті Луцьку. Зараз буду показувати вам цей чудовий салон. Отож, дерево, шкіра, музичка Harman Kardon, вентиляція, підігрів, пам'ять сидінь на три положення, електрорегулювання правого пасажирського сидіння з місця водія, вентиляція, гарна бокова підтримка, автоматична коробка передач, ну тут все як завжди, стильок, автосвітло, друзі, обслужена пневма, дивіться, лед щиток приборів, гарна мультимедіа, регулювання пневмопідвіски, селектор переключення передач. І ось така от штука, дивіться, бачите? Ну, дві тисячі дев'ятий рік, це було тоді дуже круто. Так, в нас складаються, е, підголовники, в нас, е, складається шторка з кнопки, великий задній ряд сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль можете спостерігати. Авто знаходиться у місті Луцьку. Всі дотяжки працюють бездоганно. Ось так от. Гарний технічний та візуальний стан.